Як змінити звичний патерн, який шкодить вашому життю? Буду записувати це відео зі своїм компаньйоном, бо немає його на кого зараз залишити. Поділюся тут своєю такою інтимною приватною історією про те, як в мене були стосунки з одним хлопцем ще до одруження з моїм чоловіком. Цей хлопець, він іноді якось неприємно жартував. Це часто було пов'язано з жартами про моє тіло, і мені не дуже подобалося, але я наче не могла якось це змінити, не могла навіть це усвідомити до кінця. От буду ділитися з вами цією історією і на прикладі неї, як взагалі змінюється в житті якийсь патерн, коли ви однаково дієте в якихось ситуаціях або в якихось умовах. Отож, я тоді була в психотерапії, це було десь близько 7 років тому, тобто я тоді тільки починала своє психотерапевтичне навчання як психотерапевтка. До речі, зараз я гештальт-терапевтка, яка вже завершила навчання і практикую з клієнтами, готуюся до сертифікації. Це було ще до бізнесів, а зараз я власниця бренду Катре, от і закрила попередній свій бізнес, бренд білизни. Тобто це було давненько так в моєму житті, але от психотерапія в мене вже була. Отже, як це все відбувалося? Спочатку я помічала якийсь дискомфорт. От я приходила на терапію, а потім сама думала, що я от з ним зустрічаюся, з тим чуваком, і що щось не так, якийсь є дискомфорт, щось десь не туди. Це якась така була перша стадія цього шляху. Потім я прям чітко пам'ятаю момент, як ми з ним сиділи на кухні, пили чай, і він знову якось пожартував не так, як мені було неприємно. Я разом з ним посміялася, я цього не помітила. Потім там туди-сюди пройшов якийсь час, я пішла в душ, і от стоячи під душем, я якось стикалася з цим відчуттям дискомфорту і зрозуміла, усвідомила постфактум той момент, коли мені було неприємно, коли він пожартував, помітила його. Та? Потім через якийсь час я почала помічати це в моменті. Тобто ось він зараз жартує, і я вже помічаю, що оце і є оцей неприємний момент. Та? Ось ця ситуація відбувається. Але я почувалася, як що я не можу нічого з цим зробити, не можу сказати. Тобто я помічаю, але дію по якомусь сценарію. Мій сценарій був в тому, що коли він так жартує про мене, я теж якби підтримувала хі-хі-ха-ха і робила вигляд, наче мене це ніяк не турбує. І я от вперше помічала це в процесі. Я не могла ще змінити свої дії, свою реакцію, то я все ще продовжувала сміятися з ним з його неприємного для мене жарту, але вже помічала в процесі. І мені здається, що це така вже стадія, коли можна дуже сильно себе почати гризти. Я тоді так і робила, що типу, ну блін, ну я ж зараз це помічаю, ну чого я не можу сказати? Ей, чувак, це не смішно, це образливо, а я з ним хіхікаю. Я себе тоді якось прям корила за це. Але от хочеться мені вам сказати, що коли ви вже помічаєте, що ви щось робите не так, якби по якомусь сценарію, як ви звикли, і хочете змінити, то воно може не настати одразу. Іноді треба дати собі час, дозволити просто помічати цю історію і рухатися далі. А потім я, знаєте, вирішила зробити таку річ. Через якийсь час він там продовжував ці свої жарти, і я не могла все ще сказати в моменті, але я вирішила йому написати. Пройшло там кілька годин після того, як ми бачилися, я йому написала, що слухай, от помітила, що мені неприємно, коли ти так жартуєш. То неприємно. Що мені б хотілося, щоб ти так не жартував зі мною. От оце мені було образливо. В моменті якось не змогла сказати, не підібрала слів, але пишу тобі про це зараз. І я, пам'ятаю, відправила це повідомлення, і мені було якось так прям, ну, сценарій з Ніцше, не знаю, чи є таке слово, ну прям дуже тривожно було, незрозуміло, як він зреагує, як це все буде. Ось, і я так хвилювалася, як він зреагує на це все. Почекала, чекала, і він мені через кілька годин відповів і написав «вибач». І я така: ого, нічого собі, тобто людина може вибачитися за таку свою поведінку. Ну, в принципі, це кінець історії. Що я вам цим хотіла сказати, що паттерн змінюється не швидко. Ви спочатку помічаєте сам паттерн, потім робите якісь дії, потім помічаєте, як ви дієте по цьому паттерну і не можете нічого змінити, але з часом все буде. Менше себе гризіть, більше собі давайте підтримки, тому що це справді непростий сценарій і будуть певні зміни в житті. Дякую вам за увагу. Ставте лайки цьому карапузу, підписуйтеся на мій канал, буду ще знімати відео, напишіть, про що вам цікаво, а я пішла його годувати.